Добре, але уявіть собі, всі згодились, що цей конюх, п'яничка, він краще читав, ніж випускник семінарії. Випускник семінарії ніц не знав нічого. І коли ми потім почали розпитувати: "Юра, а як же так? Ти ж закінчив семінарію, ти ніц не знаєш, що таке?" І він каже: "Ну, <clears throat> я з бідної сільської сім'ї, мої батьки бідні, в них нема грошей, щоб заплатити". А там як взагалі процес обучення проходить? Ви за певний там семестр повинні завести певну <clears throat> суму грошей, і все, вам там поставили галочки, все нормально. От каже, в мене не було грошей, тобто ні тут не було, ні в кишені нічого не було. Тому я відробляв, мусив був робити там, колотив раствор, був підсобником, щось там по будівельних роботах робив. Він каже, я навчився класно раствор колотити, і взагалі я от можу там будівельником тепер.